У Харкові простилися з полковником поліції Андрієм Матвієнком, який загинув унаслідок російського ракетного удару по Харкову першого листопада. тридцять шість поліцейських того вечора зазнали поранень.
Це людина, яку знали всі в поліції Харківської області. От не, ви не зустрінете від рядового до генерала за останні двадцять років, які його не знали. Це був дуже позитивна людина. От я від нього особисто ніколи не чув підвищеного голосу.
Проститися з Андрієм Матвієнком прийшли рідні, друзі та товариші по службі. За словами начальника поліції Харківщини Володимира Тимошка, полковник Андрій Матвієнко був щирим, доброзичливим, надійним другом та досвідченим фахівцем. Вірний присязі та батьківщині, таким його запам'ятали колеги-правоохоронці.
Він з двадцять четвертого лютого постійно тут. З двадцять четвертого лютого весь лютий, березень, поки не пройшла деокупація, він опікувався саме поліцейськими, які знаходились на окупованих територіях. Це щоденний зв'язок вранці і вночі з ними, це доповідь їх по пересуванню ворожих військ. І я його тоді, так як він з ними зі всіми спілкувався, його сразу зорієнтував на розвідку Зе Се У, на розвідку ГУР, і він напряму коригував дані щодо пересування ворожої техніки на окупованих територіях. То, що давали наші люди, які залишились там.
Ми прийшли, мабуть, приблизно одночасно, більше двадцяти років, мабуть, ну, близько того.
Яким він запам'ятався?
Він був завжди веселий, дуже.
Андрію Матвієнку було сорок три роки. В нього залишилися дружина та мати. Поховали загиблого поліцейського поруч із батьком.